Вітаю у реформованому мисленні. Скажіть, як стародавні тексти можуть стати джерелом, справжньої щоденної радості? Сьогодні ми якраз і дослідимо, як Біблія може розпалити в душі такий вогонь, що не згасне навіть у найтемніші часи. Знаєте, багато хто з нас прагне щастя. Але як зберегти радість, коли життя кидає один виклик за іншим? Це ж універсальне питання, правда? І от сьогодні ми спробуємо знайти відповідь, зазирнувши в досвід тих, хто, здається, таки знайшов цей секрет.
Ось послухайте ці слова. Це Джордж Мюллер, діяч 19 століття, відомий своїми притулками для сиріт і просто неймовірною, радісною вірою в Бога. Для нього щастя душі було не просто якимось бажанням, це була його щоденна місія. Але як? Як він цього досягав? У цьому і полягає вся суть нашої сьогоднішньої розмови.
Історія Мюллера проводить нас до одного ключового моменту, який просто кардинально змінив усе його духовне життя. Він зробив відкриття, що перетворило його щоденну рутину з, по суті, виснажливої боротьби на джерело сили та миру. І все це сталося в одному конкретному році – 1841-му. Саме тоді Мюллер зрозумів щось настільки просте і водночас настільки глибоке, що це змінило геть усе. Це був рік його особистого величезного прориву. Ви тільки подивіться на цей контраст. До 1841 року він починав день із молитви. Здавалося б, усе правильно, але його розум блукав, і він довго не міг знайти справжньої втіхи. А потім, після 1841-го, він змінив тактику. Спочатку роздуми над словом. І результат був миттєвим. Його серце одразу ж насичувалося, молитва ставала природньою, і він почувався готовим до будь-яких випробувань дня.
Так у чому ж полягала його нова методика? Все починалося з коротенької молитви. Потім він занурювався в писання. Але не для того, щоб підготувати проповідь, ні. Він шукав їжу для власної душі. І ось ключовий момент. Роздуми абсолютно природно перетікали в молитву. Розумієте? Метою було насичення, а не просто виконання якогось ритуалу. Добре, тепер давайте перейдемо від того, що робив Мюллер, до того, чому це взагалі працювало. Бо він зрозумів один фундаментальний принцип духовного життя, який, чесно кажучи, часто вислизає з нашої уваги.
І ось тут він каже дещо несподіване. Пожива для внутрішньої людини – це не молитва, а Слово Боже. Зачекайте, хіба не молитва – це наше спілкування з Богом? Так, але Мюллер виявив, що для того, щоб мати сили для цього спілкування, внутрішня людина спершу потребує поживи. І цією поживою, цим духовним хлібом є саме Слово Боже.
Щоб зрозуміти Мюллера, нам потрібно чітко визначити, що він мав на увазі під роздумами. Це не просто сканування тексту, коли слова пролітають крізь розум, як вода крізь трубу. Ні. Це активний процес обмірковування, заглиблення і, що найважливіше, застосування істини до власного серця. Це перетворення інформації на справжнє духовне живлення.
А тепер давайте вийдемо за межі особистої історії Мюллера і подивимось, чому ця практика настільки ефективна з богословської точки зору. Бо це не просто якась гарна ідея, це принцип, закладений у самій природі Писання. Слово Боже діє на нас у багатьох вимірах. Воно не просто інформує, воно трансформує. І зараз ми швиденько розглянемо, як кожен із цих аспектів безпосередньо веде нас до радості. Писання стверджує дещо радикальне. Слово Боже – це не просто якась дрібниця, це сама основа нашого духовного існування. Воно оживляє душу, коли та холоне, і підтримує її день у день. Це буквально те, чим вона живе.
І ось він, ключовий зв'язок. Справжня радість неможлива без віри. А звідки ж береться віра? Писання каже чітко, віра приходить від слухання слова. Тобто слово є абсолютно незамінним для народження і підтримки як віри, так і радості, яка з неї випливає.
Якщо потрібен приклад з життя, то ось він – історія Токічі Ічі. Жорстокий злочинець, якого прозвали тигром, засуджений до смерті, читає один єдиний вірш, і його життя повністю змінюється. Слово Боже породило в ньому віру і наповнило такою радістю, що він почувався щасливішим в очікуванні страти, ніж будь-коли раніше у своєму житті. Уявляєте?
І крім віри, Писання дає нам ще три стовпи радості. Воно дає надію, щоб ми не впадали у відчай. Воно дає свободу від гріха, щоб ми могли жити у святості, і воно дає мудрість, щоб бачити шлях до тривалої, справжньої радості. Кожен із цих дарів є життєво важливим.
Важливо зрозуміти, що радість – це не якийсь пасивний стан, який ми просто знаходимо одного дня. Ні, це активна щоденна дисципліна. Це битва, яка вимагає правильних інструментів і, звісно ж, правильної стратегії.
Ця метафора просто неймовірна. Уявіть, що вогонь радості у вашій душі ледь жевріє. Відчувається такий духовний холод. Що робити? Біблія – це той самий хмиз. Беремо його, підкидаємо в вогонь, і навіть маленька іскра може перетворитися на яскраве полум'я.
Але слово – це не тільки для розпалювання вогню, це також і зброя. Коли приходять сумніви, спокуси чи відчай, усі ці атаки, що мають на меті вкрасти нашу радість, у нас є меч духа. Це наша наступальна зброя для захисту того, що є найціннішим.
Отже, як же застосувати все це на практиці? Ну, по-перше, зробити живлення душі пріоритетом номер один кожного ранку. По-друге, взаємодіяти зі словом активно, думати над ним, застосовувати його. І по-третє, вивчати ключові вірші на пам'ять. Це наш арсенал і для поклоніння, і для духовної боротьби.
І на завершення залишаю всіх із одним питанням. Якщо все, що ми сьогодні обговорили, є правдою, якщо Слово Боже – це дійсно наше життя, наша пожива, наша зброя і джерело нашої радості, тоді що означає свідомо нехтувати ним у щоденному житті? Це думка, над якою, я думаю, варто серйозно замислитись.